Мета групової роботи та основні завдання психокорекції. Пізнавальна сфера. Емоційна сфера. Поведінкова сфера. У пізнавальній сфері когнітивний аспект, інтелектуальне усвідомлення, групова психокорекція повинна сприяти тому, щоб клієнт усвідомив, які ситуації в групі і в реальному житті спричиняють напруження, тривогу, страх і інші негативні емоції, що провокують появу, фіксацію і посилення соматичних або психічних симптомів. Зв'язок між негативними емоціями і появою та посиленням різного роду порушень і розладів. Особливості своєї поведінки і емоційного реагування, власні мотиви, потреби, прагнення, стосунки, установки, а також ступінь їх адекватності, реалістичності і конструктивності. Як він виглядає зі сторони, як сприймається його поведінка, емоційні реакції та думки різними іншими учасниками, як оцінюються іншими, як відгукуються на них різні люди, які наслідки ця поведінка має. Існуюче неузгодження між власним образом «Я» і сприйняттям себе іншими. Характерні захисні механізми, внутрішні психологічні проблеми і конфлікти, особливості міжособистісної взаємодії, міжособистісні конфлікти і їх причини. Більш глибокі причини переживання і способи реагування, починаючи з дитинства, а також умови, особливості формування системи стосунків. Власну роль, міру своєї участі у виникненні і збереженні конфліктних і психотравмуючих ситуацій, а також те, яким чином можна було б уникнути їх повторення в майбутньому. В емоційній сфері групова психокорекція повинна допомогти клієнту одержати емоційну підтримку з боку групи і психолога, що призводить до відчуття власної цінності, послаблення захисних механізмів, зростанню відвертості, активності і спонтанності. Пережити в групі ті почуття, які він часто переживає в реальному житті, відтворити в безпечній установці ті емоційні ситуації, які були в нього насправді та з якими раніше він не міг впоратися, без особливо шкідливих наслідків у реальному повсякденному житті. Пережити неадекватність деяких своїх емоційних реакцій. Навчитися щирості у ставленні до себе і до інших людей. Стати вільнішим у вираженні власних негативних і позитивних почуттів. Навчитися точніше розуміти і вербалізувати свої почуття і емоційні стани. Розкрити перед іншими свої проблеми з відповідними їм переживаннями, часто раніше прихованими від самого себе або спотвореними, і за рахунок цього перевірити небезпеки, що з ними пов'язані, на реальність, а емоції на відповідність. Модифікувати спосіб переживань, емоційного реагування, сприйняття самого себе і своїх стосунків з іншими.
В цілому завдання корекції в емоційній сфері зводяться до отримання клієнтом емоційної підтримки і формування сприятливішого ставлення до себе, безпосередньому переживанню і усвідомленню нового досвіду стосунків в групі і досвіду сприйняття у групі самого себе, точному розпізнаванню і вербалізації власних емоцій, проживанню заново і усвідомленню минулого емоційного досвіду і отриманню нового емоційного досвіду в групі. У поведінковій сфері групова корекція повинна допомогти клієнту побачити власні неадекватні поведінкові стереотипи, набути навичок щирішого, глибшого, вільнішого спілкування, подолати неадекватні форми поведінки, що виявляються в групі, зокрема пов'язані з униканням суб'єктивно складних ситуацій, розвинути форми поведінки, пов'язані із співпрацею, взаємодопомогою, відповідальністю і самостійністю. Спробувати нові форми поведінки, зокрема ті, які сприятимуть адекватній адаптації і функціонуванню в реальному житті. Відпрацювати і закріпити адекватні форми поведінки і реагування на основі досягнення в пізнавальній і емоційній сферах. У груповій психокорекції основним інструментом коректувальної дії виступає група, що допомагає виявити і скоректувати проблеми клієнта за рахунок міжособистісної взаємодії і групової динаміки, сфокусованих на процесі тут і тепер. Групова психокорекція в рамках конкретної напруги реальної міжособистісної взаємодії вирішує ті ж задачі, що і індивідуальна, але за допомогою інших засобів. Якщо, наприклад, метою психокорекції є розкриття і опрацьовування внутрішнього психологічного конфлікту і неадекватних, порушених стосунків особистості, що зумовили виникнення його суб'єктивної нерозв'язності, то ця мета є спільною і для індивідуальної, і для групової психокорекції. Труднощі у сфері міжособистісної взаємодії, міжособові конфлікти у значній мірі є наслідком глибинних колізій і змінених неадекватних типових способах побудови стосунків особою. У міжособистісних конфліктах висвічуються приховані неусвідомлювані психологічні проблеми. Відмінність групової корекції від індивідуальної при спільних завданнях полягає в тому, що перша більшою мірою акцентує увагу на міжособистісному аспекті, а друга – на біографічному, однак лише більшою мірою, але не виключно. Адекватна корекція порушених стосунків особистості може бути здійснена клієнтом лише в тому випадку, якщо весь комплекс психологічних особливостей, що виявляються в процесі групової взаємодії, співвідноситься з його реальною ситуацією і проблемами поза групою, дозволяє реконструювати особливості взаємостосунків в ситуаціях там і тоді. Закономірна повторюваність, стереотипність конфліктних ситуацій, особливості поведінки, емоційного реагування в групі і поза нею у сьогоденні і минулому роблять для клієнта наочнішим і переконливішим зміст зворотного зв'язку, що одержується в груп від великої кількості різних людей. Це сприяє створенню стійкої мотивації до самодослідження і корекції своїх стосунків, дозволяє вичленувати те, що стоїть за власною поведінкою в різних ситуаціях.
Один з найважливіших механізмів коректувальної дії в груповій психокорекції – виникнення і переживання клієнтом в групі тих емоційних ситуацій, які були у нього в реальному житті у минулому і були суб'єктивно нерозв'язні і невідреаговані, передбачає опрацьовування минулого негативного досвіду, що проявляється в актуальній емоційній ситуації в групі, без якої неможливо досягнути позитивних, досить глибинних особистісних змін. Адекватне саморозуміння також не може бути досягнуто поза загальним контекстом формування розвитку особистості клієнта. Кінцеві завдання психокоректувальної роботи полягають в досягненні змін в трьох основних сферах – когнітивній, емоційній і поведінковій. Проте ступінь зміни у цих трьох сферах різна при різних школах психокорекції. Різниця між індивідуальною та груповою психокорекцією в основному полягає в різних механізмах психологічного впливу. При індивідуальній психокорекції спілкування обмежується діадою клієнт-психолог. Інструментом дії в цьому випадку є тільки сам психолог. Це обмежує діапазон реальної емоційної дії і реальних варіантів поведінки як в кількісному плані, так і в якісному. При груповій формі корекції інструментом дії виступає психокорекційна група. При цьому складається ситуація реальної емоційної взаємодії, реальної поведінки, в яку включені клієнти з широким діапазоном різних установок, емоційних і поведінкових реакцій, різного досвіду побудови стосунків. Завдяки цим особливостям акцент в індивідуальній роботі переноситься на сферу інтелектуального усвідомлення, а безпосередня робота з емоційними і поведінковими стереотипами може обмежуватися лише взаємостосунками психолог-клієнт. При цьому у клієнта завжди може виникнути сумнів стосовно того, що життєві настанови чи моделі поведінки, які пропонує йому психолог, є дійсно кращими, аніж ті, які склалися особисто у нього як наслідок його життєвого досвіду. Зважаючи на специфіку індивідуальної психокорекції, можна сформулювати конкретні її завдання в кожній з трьох сфер.